Усім привіт! Сьогодні розповім, як створити криптогаманець у SafePal. Ця інструкція, Цю інструкцію можна використовувати як на телефоні, так на планшеті чи комп'ютері. Тож починаємо. Заходимо у SafePal. У нас одразу відкривається ось таке віконечко. Перший пункт – це створити новий гаманець, другий – додати існуючий гаманець, третій – підключити адаптивний гаманець. Нам потрібно створити новий гаманець. Натискаємо. Нас просить створити пароль, він буде використовуватися при вході у застосунок або як підтвердження при якійсь оплаті. Наприклад, створимо один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Просить його повторити. І так, нам пише: ваш гаманець готовий, захистіть свій гаманець, зберігши мнемонічну фразу. Цей унікальний набір слів – ваш єдиний ключ до доступу до ваших коштів. SafePal не може зберігати або відновлювати його для вас. Перший пункт – створити резервну копію. Другий пункт – пропустити резервне копіювання. Нам потрібно створити резервну копію. Натискаємо. І так, нам пише: мнемонічна фраза для резервного копіювання. Мнемонічна фраза – це головний ключ до вашого гаманця. Її можна використовувати для відновлення гаманця на будь-якому сумісному пристрої. Перший пункт – резервне копіювання з Google. Другий пункт – резервне копіювання вручну. А я обираю резервне копіювання вручну. Натискаємо. І так, нам пише: важливо, втрата мнемонічної фрази призведе до безпосередньої втрати активів. Натискаємо галочку, що ми це прочитали. Далі. Після видалення додатка усі дані гаманця будуть видалені. Також підтверджуємо. Будь ласка, зробіть резервну копію мнемонічної фрази в безпечному середовищі. Переконайтеся, що під час резервного копіювання поруч немає третіх осіб або камер. Також підтверджуємо, натискаємо «Зрозуміло». Нас просить увести пароль, який ми створювали раніше. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Готово. Нам з самого верху пише: запишіть мнемонічну фразу по порядку. Тобто записуємо один фраза, два фраза, три, ще якесь слово, чотири, знову слово. Також знизу рекомендації. Запишіть це на аркуші паперу та зберігайте в безпечному місці. Уникайте. Не робіть скріншотів та не копіюйте в буфер обміну. Не зберігайте мнемонічну фразу онлайн. Не надсилайте мнемонічну фразу нікому. Тобто це лише для вас. Далі вводимо сід-фразу у такій послідовності, в якій вона була перед цим. Після введення у правильній послідовності нас просить доступ до сповіщень, наприклад, я дозволяю. Так, наш криптогаманець готовий, можна їм повноцінно користуватися.